Друзі, вітаємо!
Добрий день.
Для сьогоднішнього відео у нас відразу два приводи. По-перше, на каналі ми досягли 10 тисяч підписників. Декільком сотням з вас ми надавали усні консультації. Ще з доброю сотнею ми зустрічалися особисто. Декілька десятків наших підписників є нашими корпоративними клієнтами ще з далекого 2010 року, коли ми почали свою роботу на ринку юридичних послуг. Саме тому першим ділом ми хотіли би подякувати вам за довіру і інтерес до каналу. Будемо і надалі робити все, щоб контент на каналі був виключно інформативним. І другий привід для відео – це дата, яку в першу чергу цікавить всіх військовозобов'язаних чоловіків. А оскільки вся країна живе в умовах війни, то ця дата так чи інакше впливає на усіх нас. 16 липня – це буде як мінімум цікавий день.
Це точно. 16 липня в Україні закінчується двомісячний термін, протягом якого військовозобов'язані чоловіки повинні були оновити свої військово-облікові дані. На жаль, станом на день зйомки цього відео Міноборони так і не підтримало законопроект про продовження строку на оновлення військово-облікових даних. І багато з вас у нас запитують, що буде після 16 липня, все ж таки оновлювати дані чи не оновлювати, які штрафи очікувати, чи будуть вони масовими, чи будуть на кожному перехресті стояти бусики ТЦК, і всі, хто не оновив дані, пакуватимуть і ледве не відразу відправлятимуть на військові навчання. І купа інших питань про життя після 16 липня.
Друзі, по-перше, короткий спойлер. Все буде добре. 17 липня, як і завжди, стане сонце і життя продовжиться. Глобальний недолік буде лише в тому, що тимчасово продовжить існувати одна недокраїна на північний схід від нас, а значить, нам треба буде продовжувати робити все для наближення перемоги. Іншої дороги немає. А тепер давайте розберемо ті мобілізаційні новели, які нас очікують вже 17 липня. Чого дійсно варто очікувати, а що не більше, ніж страшні заголовки у медіа для привернення вашої уваги.
Отже, одне із топ-10 питань. Чи варто все ж таки оновлювати дані? Ми радимо всім військовозобов'язаним оновити свої військово-облікові дані. Найкраще це зробити через ЦНАП. Але чим ближче до 16 липня, тим шанс оновити дані таким способом у вас все менше. Наприклад, у Києві це вже нереально, бо електронна черга розписана до кінця місяця. Крім того, станом на сьогодні, на момент зйомки даного відео, в деяких ЦНАПах перебувають працівники ТЦК. Тобто після оновлення ваших даних ви можете зіткнутися з такою ситуацією, коли працівник ТЦК підійде до вас і вручить вам повістку. І в подальшому ви вже безпосередньо на цю повістку маєте відреагувати і з'явитися до ТЦК, знову ж таки для оновлення своїх даних.
Тож, на крайній випадок лишається застосунок Резерв Плюс. Ми не є прибічниками даного способу, принаймні до моменту, коли держава хоч якось не узаконить, хоча б на рівні постанови Кабміну або краще закону. Але вже, якщо іншого способу не лишається, то краще вже через Резерв Плюс, ніж ніяк.
Далі, чого очікувати тим, хто оновив дані? Військовозобов'язаних чоловіків, які дані оновили, можуть викликати повістками за місцем фактичного проживання, яке вони зазначили при оновленні даних. Тут нічого нового ми не очікуємо, за виключенням хіба що способів виклику. Адже 17 липня у представників ТЦК додається така опція, як заочні повістки. Ми про це скажемо більш детально пізніше. Тисячі чоловіків, оновивши дані, побачили себе такими, які не перебувають на обліку. У цьому випадку у вас шанси на отримання повістки, знову ж таки, на уточнення даних і постановку на військовий облік є досить високими. Чи означає це, що після оновлення даних всім поголовно будуть надходити повістки? Ну, звісно, ні. На це у системи ТЦК просто фізично немає ресурсів.
А що чекає на тих, хто не оновив дані? Чи варто розраховувати, що якщо ви не оновили дані, то про вас ТЦК нічого не знає або просто забуде? Ну, звичайно, ні. Ті чоловіки, які не оновили свої дані, будуть викликатися за місцем їхнього останнього зареєстрованого або задекларованого місця проживання, тобто прописки. І тут на допомогу працівникам ТЦК прийдуть дані демографічного реєстру або реєстру фізичних осіб платників податків, до яких вони мають доступ згідно закону про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Часто питають, а якщо в мене взагалі немає ніякої прописки, чи будуть надсилатись повістки тоді? Ну, надсилати повістки тут нема куди, але не забувайте, що повістки можуть вручатися і в будь-яких громадських місцях, блокпостах. Вони можуть бути передані для вручення через керівника підприємства, де ви працюєте, і так далі. Крім того, дані осіб, які не оновлять свої дані, будуть передаватися до бази даних, що входять до єдиної інформаційної системи МВС. Потім такі особи будуть потрапляти в розшук. І в подальшому поліція буде вчиняти адміністративне затримання і доставлення таких осіб до найближчого ТЦК, де їх примусово поставлять на військовий облік.
І ще одне доволі суперечливе питання – накладення штрафів саме за неоновлення даних. У випадку неоновлення своїх даних військовозобов'язані можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності, і таким особам загрожує покарання у вигляді штрафу в розмірі від 17 тисяч гривень.
Але, по-перше, у нас є примітка до статті 210 КУпАП, яка визначає, що положення статей 210 і 210.1 КУпАП не застосовуються, тобто штраф не накладається у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів персональних даних шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими реєстрами або базами даних, держателем яких є державні органи. Тобто теоретично представник ТЦК по кожному конкретному випадку неоновлення військовозобов'язаних даних мав би зайти на інші реєстри і подивитися, чи немає там інформації про місце проживання, мейл і телефон людини. Простий приклад. Якщо ви є зареєстрованим ФОПом, то зайшовши навіть у публічний єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, можна знайти ваші дані, які потрібно вказувати при оновленні. По-друге, заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко також публічно заявляла, що представники ТЦК мають самі перевіряти дані реєстрів, по яких вони мають доступ, і штрафувати людину за неоновлення лише тоді, коли таких даних в реєстрах немає. Але я чомусь дуже сумніваюся, що представники ТЦК будуть витрачати час на пошук інформації по реєстру. Хоча, можливо, я досить прискіпливо ставлюся до цієї категорії службовців, які завжди діють виключно в інтересах військовозобов'язаних. Чи є у ТЦК ресурси на масове накладення штрафів і чи є така задача у пріоритеті? Перш за все потрібно зрозуміти, що основним завданням ТЦК є відбір громадян для проходження військової служби. Ресурсів на масові штрафи у системі ТЦК на сьогодні немає. Але я впевнений, що показово будуть зроблені пару десятків адміністративних процесів по накладенню штрафів. Їх покажуть по єдиному телемарафону, мовляв, дивіться, ось вам наслідки за неоновлення. До речі, більш детально про штрафи ми знімали окреме відео, посилання буде ось тут. Чимало змін після 16 липня стосується повісток. Що тут треба знати? Після 16 липня у нас з'являються нові учасники мобілізаційної епопеї, а саме представники Укрпошти. Ми вже згадували, що починаючи із 17 липня представники ТЦК матимуть право надсилати військовозобов'язаним повістки поштою. Які тут нюанси? По-перше, повістки будуть надсилатися засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим повідомленням, з описом вкладення, з повідомленням про вручення. По-друге, куди їх будуть надсилати? Тут два варіанти. Перший. Якщо ви дані оновите до 16 липня і при цьому вкажете адресу свого фактичного проживання, повістка має бути направлена вам на цю адресу. Другий варіант, якщо ви даних не оновите, повістку будуть направляти на адресу вашого зареєстрованого чи задекларованого місця проживання.
Найбільша проблема цих повісток у тому, що постанова номер 560 передбачає, що для того, щоб вважати військовозобов'язаного оповіщеним такою повісткою, достатньо проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримання поштового відправлення чи проставлення відмітки про відсутність особи за адресою. Про ризики, які несуть такі повістки військовозобов'язаним, я відзняв окреме відео, посилання буде ось тут. Рекомендую до перегляду, щоб бути готовим, і заодно попрошу підтримати петицію про відмову таких заочних повісток.
І ще одне питання у контексті штрафів, саме про кошти та інше майно, які можуть стягнути. Тут варто нагадати, що якщо вже є постанова керівника ТЦК про накладення штрафу, то він має бути сплачений протягом 15 днів з моменту вручення постанови, або в разі оскарження не пізніше 15 днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Якщо ж ви штраф не оплатите добровільно, тоді постанова буде направлена до примусового виконання до органів Державної виконавчої служби. І в такому випадку розмір штрафу подвоюється і додається виконавчий збір 10%. Тобто сума штрафу у 25 500 може перерости у 56 100. Звичайно, у першу чергу стягнення штрафу буде здійснювати за рахунок коштів боржника, зокрема на рахунках банку. Якщо у людини лише одне житло, чи може бути стягнення на нього? У разі, якщо сума, що підлягає стягненню за виконавчим провадженням, не перевищує 20 розмірів мінімальної заробітної плати, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється.
Два слова про затримання і обмеження у праві керування авто. Окрім фінансових санкцій, можуть мати місце і інші санкції. У разі неявки на виклик до ТЦК, непроходження медичного огляду, неуточнення даних, вчинення адмінправопорушення за статтями 210 і 201 КУпАП, керівник ТЦК звертається до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення громадянина до ТЦК. Ще раз акцентую увагу, представники ТЦК на сьогоднішній день не мають права вас затримувати, лише поліція. І то там є купа нюансів. Думаю, що ми знімемо по затриманню окреме деталізоване відео. Тим не менш, у випадку, коли затримання військовозобов'язаного виявляється неможливим, то ТЦК надсилає на його адресу вимогу про добровільне виконання обов'язку. Надалі невиконання вимоги може стати підставою для обмеження у праві керування авто. Втім, досі незрозумілим лишається механізм реалізації покарання шляхом обмеження у праві керування авто.
Так, через суд його можуть обмежити у такому праві, але як будуть виконувати таке рішення? Наприклад, чи буде відбуватися це шляхом зупинення водія, відібрання в нього прав чи конфіскація авто, цей механізм поки що нормативно не виписаний.
Ще варто два слова сказати про розшук і кримінальну відповідальність. Потрібно зрозуміти, що відповідальність за порушення законодавства про мобілізацію та військовий облік передбачена не лише Кодексом про адміністративні правопорушення, але й Кримінальним кодексом. Так, стаття 336 Кримінального кодексу, яка регулює ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. І при цьому умовний строк ще треба постаратись заслужити. У 2023 році українські суди винесли 1257 вироків за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Це у 5 разів більше, ніж у 2022 році. Обвинувачені отримали як умовні, так і реальні строки позбавлення волі строком до 5 років. З кожним місяцем кількість вироків з реальним строком лише зростає. У Кримінальному кодексі є також стаття 337, яка передбачає окрему кримінальну відповідальність за ухилення від військового обліку або навчальних зборів. Ми про це вже знімали відео. Хто мав можливість переглянути, посилання буде ось тут. Також варто нагадати, що є урядовий законопроект щодо встановлення кримінальної відповідальності за відмову від проходження ВЛК. Передбачається до 5 років позбавлення волі. Але поки цей проект закону на паузі, хоча й не відкликаний. Також ходять розмови про можливе встановлення кримінальної відповідальності за 3 і більше постанови про адміністративну відповідальність. Але будемо сподіватися, що у депутатів вистачить розуму не приймати такі зміни до Кримінального кодексу.
Стосовно перевірок військово-облікових документів. Перевірки військово-облікових документів у громадян на вулицях нікуди не зникнуть і будуть проходити після 16 липня. Результати цих перевірок залежатимуть від того, чи будуть у військовозобов'язаного громадянина оновлені військово-облікові дані чи ні. У випадку, коли у військовозобов'язаних не виявиться відповідних документів, чи їхні документи будуть неактуальними або не оновленими відповідно до вимог закону про мобілізацію, тоді такій особі буде вручена повістка до ТЦК СП на оновлення військово-облікових даних. Крім того, відсутність документів є порушенням правил військового обліку і, відповідно, може бути підставою для накладення штрафу за статтею 210 КУпАП. Але ми поки що таких постанов у нашій практиці не бачили. Друзі, ми й надалі будемо тримати вас в курсі про те, яким чином буде проходити мобілізаційна епопея після 16 липня. А наразі традиційно попросимо вас не забути допомогти сьогодні нашій армії. Все буде Україна!
До зустрічі в YouTube.